У попередніх випусках ми з вами навчилися робити нижні млини і вертикальні вісімки. Зараз ми розберемо ускладнення цих рухів і покажемо вам їхні варіації. Якщо подумати логічно, то раз існують вертикальні вісімки, повинні бути і горизонтальні. Все вірно, це така сама вісімка, тільки вона виконується в горизонтальній площині. Для її виконання досить просто поміняти вашу площину з вертикальної на горизонтальну. У неї є як прямий варіант виконання, так і реверсний. Від плеча здійснюємо удар вниз, і в цій точці зациклюємо їхній рух так, щоб вони крутилися до нескінченності. Після піднімаємо руку вгору і робимо те ж саме. Нунчаку мають крутитися в горизонталі як внизу, так і вгорі. Коли ви вирівняли площини і дійшли до того моменту, коли ці рухи у вас виходять дуже добре, пробуємо робити два біти внизу і два біти вгорі. Коли ви відпрацювали і цей рух, пробуємо робити по одному біту. Це називається горизонтальна вісімка. Також варто звернути увагу на те, що нунчаку має опускатися вниз вгору в певній точці, коли одна підлітає до вашого тіла як у верхній, так і в нижній точці. Таким чином рух виконується досить легко і правильно. Горизонтальну вісімку можна робити у двох варіаціях. Перша – це робити невелике розкриття, заводячи нунчаку над головою, а друга – робити елемент на випрямленій руці. Наполегливо рекомендуємо вам відточити обидва цих виконання. Тепер візьмемо нунчаку в другу руку і без води проженемо ті ж самі рухи.
Після того, як ви відпрацювали елемент на цю руку, можна перейти до вивчення реверсу цього елемента. Кладемо руку на плече і здійснюємо діагональний удар вгору. У верхній точці зациклюємо рух на велику кількість бітів. Після опускаємо руку вниз і робимо те ж саме. Нагадаємо вам про те, що ваші площини мають бути горизонтальними вгорі та внизу. Після цього скорочуємо кількість бітів до двох вгорі та внизу. Коли стало добре і впевнено виходити, переходимо на один біт. Ваша рука має підніматися й опускатися рівно в тій точці, коли нунчаку у верхній і нижній точці проходить біля вашого тіла. У такому разі елемент виконуватиметься максимально легко і правильно. Тут також є два варіанти виконання. Елемент можна робити на витягнутій руці або заводити руку за вашу голову, тобто робити зі своєрідним розкриттям. Беремо нунчаку в іншу руку і повторюємо все те ж саме, що ми щойно з вами пройшли. А зараз час перейти до наступного нового елементу. Він називається космо. Це перехід із нижнього млина біля одного боку в нижній млин біля іншого боку. Існує кілька варіацій виконання цього елемента: пряме, реверсне, двобітне і трибітне. Починаємо крутити нунчаку з боку від себе, після чого заводимо руку через спину і робимо нескінченну кількість обертів з іншого боку. Одразу звернемо вашу увагу на те, що площини мають бути повністю вертикальними як з одного боку, так і з іншого. Вони не повинні бути завалені або бути під кутом. Після того, як у вас вийшло, починаємо робити цей елемент з одним додатковим бітом на кожну сторону. Для того, щоб ваша площина не валилася, необхідно сам рух нунчаку здійснювати завжди у вертикальній площині і ніби переносити її з одного боку на інший. Рухи нунчаку відбуваються у вертикальній площині, а ви тільки переміщуєте руку, зберігаючи цю вертикаль. У такому разі елемент буде зроблено повністю правильно. Тепер давайте зробимо цей елемент на іншу руку. Почнемо крутити біти з боку від себе, після чого перенесемо руку через спину і почнемо крутити їх у вертикальній площині з боку біля себе. Коли ця вправа стане виходити легко, починаємо робити елемент в один рух по одному біту з кожного боку. Не забувайте про те, що нунчаку повинні йти повністю у вертикальній площині. Зміщуватися повинна тільки рука. Також не забувайте про те, щоб нунчаку була натягнута. У цьому разі приклад не зовсім коректний. Нунчаку завалюється через те, що присутня недостатня швидкість обертання. Зараз же все виконується більш-менш правильно.
Чудово! Тепер перейдемо до реверсу. На реверс потрібно заходити зі зворотної вісімки. Виглядає він таким чином. Почнемо крутити біти з боку від себе в зворотному русі, після чого переносимо руку і починаємо робити в бічних точках. Не забувайте стежити за вашими площинами, вони мають бути рівними. Після починаємо робити по одному біту з кожного боку. Рух нунчаку завжди йде у вертикальній площині. Тільки ваша рука зміщує цю вертикальну площину по горизонталі вліво і вправо. У такому разі всі площини будуть виконані абсолютно правильно. У вас має бути рівно дві паралельні лінії одна від одної. Збоку цей елемент має виглядати приблизно як одне рівне коло, як у зворотному виконанні, так і в прямому. Тому далі без зайвих слів. Повторюємо те ж саме на іншу руку. Також ми хочемо вам нагадати про те, що у нас є приват-канал у Телеграмі, на якому за умови підписки ви отримуєте доступ до кількох наступних уроків, які ще не вийшли на Ютубі. Це для тих, хто не хоче чекати і хоче швидше розвиватися. Посилання будуть в описі, підписуйтесь. Тепер переходимо до трьохбітної варіації виконання цього елемента. Воно відбувається з горизонтальних нижніх млинів. Робиться один біт перед собою, після чого рука заноситься з іншого боку, де відбувається ще один оборот. Сам елемент складається з трьох бітів. Два виконуються перед собою, а ще один позаду вас. Ваші площини мають бути повністю вертикальними. Збоку це має виглядати як дві паралельні лінії або щось наближене до цього. Тобто площини мають бути не збоку від вас, як ми вже зазначили раніше, а мають бути дві спереду і одна позаду вас, рівно в вертикалі. Де-факто, цей елемент можна поділити на кілька складових. З одного боку ви виконуєте прямі нижні вісімки, а з іншого – реверсні нижні вісімки. Ось такий вигляд має рух, якщо, наприклад, робити його з однієї руки в іншу. Тільки нам потрібно виконувати його однією рукою.
Тепер візьмемо нунчаку в іншу руку і повторимо все те ж саме. Не забувайте про те, що у вас мають бути дві вертикальні, паралельні площини – спереду і ззаду. Не будемо тягнути і перейдемо до реверсу цього елемента. Він виконується зі зворотного нижнього млина. Виглядає таким чином. Правила абсолютно ті самі, тому можете брати і повторювати за відео. Ми вітаємо тебе з новими вивченими елементами. Ти можеш оцінити свій прогрес вивчених елементів. Ти йдеш семимильними кроками. Продовжуй у тому ж дусі і, найголовніше, не зупиняйся на місці. Гарненько відпрацюй домашнє завдання, яке ми тобі зараз дамо. Перше. Навчися переходити з горизонтальних вісімок за допомогою стопів в одне і друге положення. Також навчися переходити між вертикальними і горизонтальними вісімками, поєднуючи все це зі стопами, як у прямому, так і в реверсному виконанні. Друга домашка. Навчися переходити з вісімок у двобітне космо, а також робити з нього розвороти. Те ж саме стосується і трибітного космо. Зроби його з розворотом.